Ми рішуче засуджуємо ескалацію російських атак проти України. Ми бачимо не лише продовження жорстокості в Україні, а й нову еру залякування її сусідів. З 2022 року були порушення повітряного простору Європи, але ніколи в такому масштабі. Словенія рішуче засуджує це вторгнення в польський повітряний простір. Це неприпустимо. Колеги, будьмо відвертими. Таких помилок не буває. Це не випадковість. Це агресивні і небезпечні дії, бо стільки дронів не могли випадково залетіти так глибоко. Всі за цим столом розуміють тривогу в регіоні, коли країна-порушник статуту ООН так діє. Важко не розглядати цей інцидент як чергову тактику терору.